Розворот, третій ураження.
Військовий з позивним «Француз» на передовій з перших днів повномасштабного вторгнення. Майже півроку на Бахмутському напрямку. Розповідає, на одній невеликій ділянці може працювати до 9 ворожих орланів, тому нашим захисникам вкрай необхідні безпілотники.
Забезпечення йде зі сторони бригади, зі сторони Міністерства оборони, а також, звичайно ж, волонтери, за що їм дуже велике дякую.
Волонтери організували у Дніпрі показ безпілотників. Кажуть, так хочуть розширити контакти. Приїхали як вітчизняні виробники, так і закордонні.
The resource.
Ми вже в індустрії дронів 10 років. Він об'єднав в Китаї всі фабрики, які роблять дрони.
Слава Україна! Of course, definitely, 100%.
Українські інженери мають виробництво не гірше закордонного, але відчувають брак фінансування, кажуть військові.
Сама нагальна потреба наразі – це кошти. Це кошти та комплектуючі.
Задля підтримки аеророзвідки волонтери започаткували величезний проєкт збору коштів «Люті пташки». Вже закупили в українських виробників та відправили на передову дронів на 30 мільйонів гривень. І тепер стартує другий етап проєкту.
Ідея в тому, щоб долучати все більше і більше бізнесів до збору коштів на дрони, робити такий собі челендж розлючених бізнесів.
Амбасадором проєкту стала перша переможниця Євробачення співачка Руслана.
Необхідні дрони, які потрібні для захисту кожного життя на фронті. Це безцінні воїни, безцінні захисники, всі, хто на фронті зараз, це кожна людина безцінна.
Дрони рятують життя захисників, знищують ворожу техніку, а вона коштує в десятки разів більше, ніж сам літальний апарат. Користуватися ним безкоштовно навчають у школі «Довжик».
Наш курс складається на 95% із практики, і у нас майже кожен день пілоти повний день літають на квадрокоптерах, симуляторах. Наші навчання розраховані тільки на військових, ми не навчаємо цивільних людей, і для військових наші навчання абсолютно безкоштовні.
За словами Марії Берлінської, засновниці проєкту «Вікторі Дронс» та керівниці Центру підтримки аеророзвідки, дрони стали ключовим елементом ведення бою.
Всі люди на фронті зараз роблять для нас одне. Ціною життя і здоров'я вони виграють нам час, щоб ми встигли підготуватися. Те, що ми не зробили за попередні роки. Ми можемо перемогти, але нам потрібно справді об'єднати зусилля. Бо час грає проти нас. Інакше нас очікує замороження конфлікту, потім ще більша війна.
Зробити свій внесок у перемогу, перерахувати кошти можна за QR-кодом, який ви зараз бачите на екранах. Олена Городецька, Поліна Поломарчук та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.